Казки та оповідання Сухомлинського "Старий пес". Був у чоловіка вірний друг пес. Багато літ сторожував він доброго господаря. Минули роки, пес постарів, став погано бачити. І якось одного літнього дня він не впізнав господаря, коли той повернувся з поля. Він вибіг зі своєї будки, загавкав, мов на чужого. Господар здивувався. "То ти вже мене не впізнаєш?" Пес винувато кивнув хвостом. Він ткнувся носом у ногу господаря і ніжно заскавчав. Йому хотілося сказати: "Пробач мені, я сам не знаю, як це сталося, що я не впізнав тебе". Через кілька днів чоловік приніс звідкись маленьке цуценя й посадив поруч зі псовою будкою ще одну малу. "Живи тут, — сказав цуценяткові, — щоб тобі одному не було сумно", і ласкаво поплескав старого пса по спині. Потім повернувся, тихо зітхнув і пішов. Пес не міг зітхнути, він жалібно заскавчав. На траві грався, перекидався молоденький цуцик.